Чи знали ви, що багато речей, без яких ми не уявляємо сучасне життя, було винайдено в Китаї задовго до того, як про них дізналася Європа? Від шовку до пороху, від компаса до друкарства – ці технології випередили свій час на сотні років. Тому давайте дізнаємось, чим саме Китай здивував світ. Шовк з'явився близько 2700 року до нашої ери, винайдений за легендою імператрицею Лейцзу, коли кокон впав їй у гарячу воду. Шовк виробляли шляхом вирощування шовковичних черв'яків. У Європі шовк з'явився лише через 2000 років завдяки шовковому шляху. Китай тримав цю технологію в секреті понад 1000 років. Залізний плуг з'явився у VI столітті до нашої ери. Китайці використовували залізні плуги зі знімними лемешами та кріпленням до тварин. У Європі металевий плуг почали використовувати лише у середньовіччі. Це дало Китаю перевагу у сільському господарстві. Ткацький верстат з педалями близько 3 століття до нашої ери. Він дозволяв ткати складні візерунки і прискорював виробництво тканин. У Європі педальні ткацькі верстати з'явились лише у середині 13 століття. Повітряні ліхтарики – 3 століття до нашої ери. Вони використовувалися військовими як сигнальні пристрої. Пізніше ж стали декоративними. В Європі їх відкрили лише у 18 столітті як екзотику. Абак – близько 2 століття до нашої ери. Китайська рахівниця дозволяла швидко здійснювати складні обчислення. У Європі абак з'явився пізніше та був менш точним і повільним. Арбалет – 5 століття до нашої ери. Китайські арбалети мали складну систему замків та були дуже точними. У Європі арбалет з'явився лише у середині X століття. Папір – 105 рік нашої ери. Цай Лунь удосконалив технологію виготовлення паперу з кори, ганчір'я та рибальських сітей. У Європі папір почали виробляти через 1000 років у 12 столітті. Сейсмограф – 132 рік нашої ери. Пристрій Чан Хена визначав напрям епіцентру землетрусу. Європа не мала подібної технології до 17 століття. Компас – 2 століття нашої ери. Використовувався в геомантії, а пізніше у мореплавстві. У Європі компас з'явився приблизно у середині 12 століття.
Туалетний папір – 6 століття нашої ери. Він масово виготовлявся для китайського імператорського двору. У Європі туалетний папір з'явився лише у 19 столітті. Паперові гроші приблизно у 8 столітті. Запроваджені у династії Тан, широко використовувалися у династії Сун. У Європі ж перші банкноти ввів Шведський банк у 1661 році. Водяні шлюзи та канали – 7 століття. Китай побудував великий канал довжиною понад 1700 кілометрів. Шлюзи дозволяли піднімати і опускати човни на різних рівнях води. У Європі аналоги з'явилися лише у пізньому середньовіччі. Лакування деревини близько 3 століття до нашої ери. Китайці використовували лак з соків дерев ще в неоліті. У Європі лакування почали широко використовувати лише за часів Ренесансу. Водяний годинник клепсидра 8 століття. Використовували у храмах та палацах для відліку часу. У Європі водяні механізми були примітивнішими і з'явилися набагато пізніше. Порох 9 століття. Винайдений алхіміками, що шукали еліксир безсмертя. Його використовували для військових цілей – ракет, гранат та вогнеметів. До Європи порох потрапив через арабський світ лише у 13 столітті. Друкарство 9 століття блочне і 1040 рік рухомі літери. Бішен створив друкарство з глиняними літерами. У Європі друкарство почалося лише з Гутенбергом у 15 столітті. Феєрверки та ракети – середина 10 століття. Китайці використовували ракетні стріли та феєрверки на пороху. Європейці ж побачили феєрверки лише у середині 14 століття як екзотику. Консервація їжі, соління, сушка та ферментація. З давнини. Точна дата невідома. Китайці майстерно консервували овочі, рибу та чай. У Європі деякі методи з'явилися пізніше, а ферментація продуктів лише частково розвинулась. Акупунктура понад 2000 років тому. Китайська медицина базувалась на балансі енергії ци. У Європі голковколювання почали застосовувати лише у ХХ столітті. Як бачимо, китайська цивілізація не просто створила багато важливих речей, вона задала темп для всього людства. Багато винаходів, якими ми користуємося щодня, з'явились завдяки інженерній і науковій думці стародавнього Китаю. І хто знає, можливо, нова революція знань знову почнеться зі Сходу. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, попереду вас чекає багато цікавого.